Ця робота – це продовження нашої великої серії, яку ми з Данилом робимо вже декілька років. Це музей <clears throat> людської цивілізації, який був нібито створений вже після того, як людство зникло. Цей проєкт, який представлений в PinchukArtCentre, він розказує про танкові битви на території України. І він також складається з трьох частин. В PinchukArtCentre представлена одна з частин цього проєкту. Ми з Данилом вивчали танкові
Битви,
битви в Україні, які, ну, в принципі, які були всюди. І прийшли до висновку, що саме на території України кордонів 91-го року було знищено найбільшу кількість танків.
ну, взагалі в людстві. І, ну, початок нашого відео, яке ми тут представили, це поле в тумані. Ось, і потім вже з'являємося ми, потім з'являється знищений танк, з якого ми добиваємо металобрухт. Потім з'являються там багато інших танків. Ми дуже багато по Харківській області їздили і в зоні бойових дій шукали ці танки, і, ну, теж знімали. Потім там танк на віддаленні, потім з'являється вже поле з такими, ну, трохи натяками на те, що там відбувалося. Взагалі, ну, ми там граємо роль таких, як місцевих мешканців, але ми не дуже хочемо прив'язуватися до часу, що це саме там 2022 рік, це взагалі така як історія про те, як люди вже взаємодіють з цією знищеною технікою і як вони взаємодіяли там під час або після Другої світової війни.